І так, друзі, ми говорили, буде 31 числа у нас розіграш, лот на 4600 гривень або знижка на наш товар. Зараз будемо проводити розіграш. Перед розіграшем хочу всіх привітати з наступаючим новим роком 2026. Що хочеться побажати? Дуже коротенько, не буду там щось там заоблачне говорити. Саме найголовніше — це перша ціль, в принципі, і бажання, я думаю, кожного і українця, та не тільки українця, щоб був мир і найскоріше. І надіємося, з Божою поміччю це буде. Всім дякуємо, дякуємо хлопцям, які стоять, захищаючи наші кордони. Всім велике дякую, дякую всім, хто на нас підписаний, дякую, що коментуєте, дякую, що замовляєте в нас товари. Тому, ну, цим всім ми будемо говорити так, є як єдина команда, єдине ціле. Є якісь моменти, які, ну, в принципі, ну, не будемо їх зараз обговорювати. Є свої нюанси в кожній справі і так далі. Ми не про це зараз. Бажаю всім саме найголовніше миру в нашій країні, миру в кожній домівці, всім всього найкращого. Саме головніше, щоб було в кожного, хай Бог дає здоров'я, щоб ніхто не хворів, щоб було все прекрасно. Будемо говорити так, любіть один одного і поступайте так, щоб реально, як казав Дзюбак Саша, щоб потім реально не було соромно за наші якісь там вчинки. Кого, може, ми чимось образили, вибачайте, щоб в новий рік пішли без ніяких образ, без ніяких моментів. Стараємося, в принципі, з кожним знайти якусь спільну мову, щоб все було добре, щоб і клієнт залишився довольний, і нам було також приємно далі з ним співпрацювати. Тому, друзі, всім всього найкращого, бажаю в новому році. Ще раз наголошую, бережіть себе і поступайте так, щоб реально потім нам не було соромно за наші вчинки. Переходимо до розіграшу, вибираємо переможця і, в принципі, не будемо довго затягувати це відео. Так, друзі, ось це відео, яке набрало 30 тисяч переглядів. Так, ось воно, розіграш. Так, давайте так. Тут є 1620 коментарів. І чому я не буду грати в коментарі? Я вам зараз поясню і покажу, як це все виглядає. Дивіться, от на прикладі одна людина, один коментар, другий коментар, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. І ось пішло. Слідуюче так само, ось ще одна людина. Ось топ-українець. Купа. Потім ось де оцей трактор, фанат. Просто купа одного і того самого. Ми виберемо з лайків. Так, зараз перегортуємо на лайки і гортаємо до самого низу. Загружаємо всі оці. Да, гортаємо до самого низу і потім отаким методом зараз виберемо переможця. Тут точно людина одна з одного аккаунту може поставити один лайк. Я думаю, це буде справедливо, тому що багато людей не зрозуміли нас. Ну, зрозуміли, просто захотіли обдурити систему, щоб виграти приз Із 100 своїх коментарів. Ну, ми цього робити не будемо, ми ж розуміємо, щоб не вибирати там, толку переігрувати, сенсу немає. Зараз гортаємо донизу. І це буде найсправедливіше. Вибираємо переможця, і буде супер. Всі будуть задоволені. Я думаю, людина буде також. Так, гортаємо. Думаю, ще трошки. Так, прогортаємо. Хай буде трошки довше це по часу, але виберемо переможця. Прогортаємо все-таки донизу, щоб завантажити всі, які писали. Все. Ну і яким ми методом будемо вибирати? Зараз гортаємо, зупиняюсь на якійсь людині, все, і в принципі та людина буде переможцем. Це щоб не вибирати щось незрозуміле. Давай ближче сюди став телефон, щоб це було правильніше. Гортаємо ось так, туди, сюди, туди, сюди, отако. Да, розженемо туди, розженемо сюди. Отак. Це буде, я думаю, справедливо. Так, бджілка кет. А, да, бджілка кет. Все. Ну і пишемо відразу смс. Доброго дня. Вітаємо з наступаючим новим роком. Ви перемогли в розіграші. Зв'яжіться з нами. Пишемо номер телефону. Все, людина перемогла в розіграші, її вітаємо, з нею зв'яжемося, коротеньке відео обов'язково зробимо. Тому, друзі, ще раз наголошую, вітаю всіх з наступаючим новим роком, всім всього найкращого, а саме найголовніше — Божого благословення і миру всім нам і нашій країні. З наступаючим новим роком!